Бюстгальтер польського виробника GAIA без кісточок, модель одинадцять шістдесят три. Бюстгальтер без кісточок має спереді застібку. Пояс оброблений еластичною стрічечкою, він добре тримає сам бюстгальтер у вас на тілі. Всередині чашки є додаткове сітчате полотно, яке під паховою зоною збирає все зайве і підтримує добре цю частину. Тканина всередині не еластична, досить прозора і дихаюча, тому він дуже зручний і добре тримає форму. Верхня частина чашки вона оформлена із м'якого еластичного мережива на резиночці. Бретелі незйомні, мають подушечки всередині, які знімають тиск у вас з плечей, якщо великі розміри і важкі груди, і також бавовняна тканинка. Бретелі по спинці регульовані. Зручний бюстгальтер має глибоку зручну чашку, приємний на дотик зовні гладку мікрофібру, широкий стан, це дозволяє добре утримувати бюстгал-, бюст в бюстгальтері і додає зручності, начебто топ. По спинці середньої ширини пояс, зручний на резиночці. Дуже ніжний, світлий бежевий відтіночок.